Як панок балакав по-німецькому. Українська народна казка. В одному селі жила бідна вдовиця, що мала доньку вродливу, як ружа. І захотів ту дівчину засватати поганий панок з сусіднього села. Був він мершавий та гонору мав стільки, що стало б і на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитись, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Сказав своєму наймитові: «Коли будеш балакати, то кажи, що я великий пан і вмію лише по-німецькому. Чуєш? Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що вчуєш від мене. Зрозумів? Ага. Приїхали, вдовиця так зраділа, що аж сяяла перед паном. Прошу красно, проходьте до хати. Вухри-мухри, вухри-мухри, відповідає панок. Удовиця витріщила очі. Що з ним? Спитала наймита. Мій пан говорить лише по-німецькому, відповідає наймит. Він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Удовиця запросила обідати. Вухри-мухри, вухри-мухри, промимрив наречений. Що пан сказали? Та сказали, що не хочуть їсти, розтлумачує наймит. Панок був голодний і за таке тлумачення розсердився на наймита, аж почервонів, крикнув щосили: Вухри-мухри, вухри-мухри! Наймит смикнув удовицю за рукав. Відійдіть від нього, пані матонько, не докучайте з гостинністю, бо він може вдарити. Як ще раз йому згадаєте про їжу, пан утече. Вухри-мухри, застогнав панок, а наймит тлумачить. Пан кажуть, що їм усі панські страви уже приїлися. Просять, щоб ви дали горнятко води й окраєць хліба. От посідали красненько до столу, панок їв сухий хліб і запивав водою, а вдовиця та її донька, а з ними й панів наймит, вареники в сметані. Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями. Вухри-мухри, вухри-мухри, вдячно закивав головою пан. А наймит своє. Що ви, пані матонько, заберіть, бо пан однаково викинете в яр. Не сердьте мого пана якимось там вузликом. Панок на теє аж скривився. Виїхали за село, і як голодний вовк накинувся панок на наймита. Що ти наробив? Мені з голоду вже в очах темніє.
Наймит знизав плечима. А хіба я знаю по-німецькому? Думав, що тлумачу все, як має бути. Цілу дорогу пан сопів у ніс, але відтоді більше не балакав по-німецькому. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.